Вітаємо в ефірі програма «Сучасні читання». Оператор і ведучий Leonid gapeev та наша гостя ефіру Юлія Петрухно.
Вітаю!
Ми перебуваємо в бібліотеці філії номер одинадцять Холодногірського району міста Харкова. І зараз пані Юлія покаже свій диплом. Ми вітаємо пані Юлію з перемогою, диплом другого ступеню. Це перший в Україні всеукраїнський фестиваль, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». Ну, власне кажучи, зараз ми е, покажемо ще цікаві книжкові подарунки. Поки пані Юлія буде книжки показувати, покажіть, будь ласка. Так. Ось ви бачите, ця сучасна книга передана в подарунок особисто пані Юлії, як нашому конкурсанту, як учасниці фестивалю. Це від бібліотеки Національного університету Острозька академія. Щиро дякуємо Острозькій академії. А наступна книга від Польського інституту у Києві. Ось така сучасна література, сучасні польські автори в українському перекладі. Це дуже цікаве явище. Власне кажучи, хочу від себе коротку таку зробити ремарочку, що це класне явище, коли бібліотекарі активно долучилися до фестивалю, активно популяризують саме процес сучасного читання. Коли вони це роблять не лише за професію, якби робота того вимагає, ні. Коли вони це творчо, вмотивовано роблять, коли це, знаєте, стає такою справою життя. І от я відкрив маленький секрет. В наших ефірах на творчій студії Leonid gapeev «Щастя творчості» ефіри відбуваються постійно в рамках різних конкурсів, фестивалів. От за хронологією останній, що нещодавно завершився, має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». Так от пані Юля брала участь в цих ефірах в якості нашого гостя ефіру, коментатора і не тільки. От, і, власне, такий цікавий творчий псевдонім був на той момент, що мені отак запам'ятався. Він таку має назву «Бібліотекар майбутнього». Але зараз пані Юля вже бібліотекар сучасності, будь ласка, прокоментуйте.
Так, саме бібліотекар е, сучасності. Але я, для, для мене була несподіванка отримати диплом другого ступеня. Я дуже дякую журі, я дуже дякую всім тим, які подарували книжки. А також я дуже дякую моїм колегам, які підтримували мене.
Чудово, це е, насправді класне явище сьогодення, коли колеги одне одного підтримують, щоб не така змагальність була, а саме така е, творча консолідація, творча підтримка, тому що не варто змагатися зайве між собою, хто є кращим. Ми всі достойні, і коли ми навчимося кооперуватися, оце саме буде таким найкращим проявом творчості сьогодення. Ну от скажіть, будь ласка, процес сучасного читання в вашому житті, от кількома словами, що, що це таке для вас особисто?
Я почала читати з чотирьох років, тому все моє життя – це книги. З дев'яносто, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року я поступила в академ-, в Інститут культури. З дев'яносто восьмого року я вже не розлучалася з бібліотечною справою. Це дійсно справа мого життя. Я люблю книжки, я люблю бібліотеку, я люблю моїх читачів.
Читачі також люблять і вас, і українські книжки. А власне кажучи, от е, таке запитання ми озвучували в наших ефірах, і все-таки, якщо ви не заперечуєте, ми його повторимо зараз, зараз саме для вас.
Так.
От е, якщо б людська цивілізація або втратила, або кудись заховала книжки, як би ми тоді жили далі, якщо б таке сталося в глобальному світі?
Ну, особисто я почала би писати книжки.
Угу, чудова, чудова відповідь. Я б сказав, ну, не просто відповідь, чудова мотивація. Отож, ми бажаємо нашим глядачам читати сучасні книжки, і українські, і україномовні, немає значення. Головне, щоб був цікавий контент. І давайте ще раз покажемо ці книжки, покажемо ваші дипломи, тому що насправді читаюча людина – це успішна Україна. І от приклад успішності, от це книжки від Польського інституту в місті Києві, також від Національного університету Острозька академія. Ми дякуємо цим організаціям за таку підтримку нашим учасникам фестивалю і дякуємо молодіжному телебаченню фестивалю. Це такий календарик, ведуча Оксана Полянічкіна. До речі, там ви можете процитувати, там дуже цікава думка від Оксани Полянічкіни, написана на календарику. <laughs> Це дійсно теж мотивує наших читачів, тому що кожна інформація має, має свій сенс і зміст.
Саме так.
Отож, бажаємо читати, світ пізнавати і на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.
Дякую вам.